Знову дзвінок з кордону. Я не знаю, я не, не роздрукувала свого запрошення. Та, друзі, чи ви не слухаєте мене? Я вас дуже прошу. Їдете по польській робочій візі та візьміть, роздрукуйте ваше запрошення. Ви його придбали в когось, в агента, який робив вам візу, або вам вислала агенція праці з Польщі, або, можливо, це є ваше особисте запрошення, по якому ви робили візу. Візовий центр часто забирає запрошення, бо то є електронні. Електронне запрошення, їх можна друкувати сто п'ятдесят штук. Тому ви маєте на кордон мати електронне запрошення, роздруковану страхівку і діючу візу. Не віза діюча через п'ять днів, а ви вже їдете, а вже діючу візу. Тоді не будете мати клопоту. А то клієнти дзвонять, а в мене не було запрошення. Мене сварили, майже не вернули. Якщо ви не хочете, щоб вас повертали за кордону, то просто підготуйте ті документи. Ще раз повторюю. Паспорт з діючою візою, запрошення, на котру роботу вас запрошують на роботу, коли ви перетнули кордон вже один раз і пізніше працевлаштувались на іншу роботу, то там візьміть запрошення і знову з тим освяченням будете собі перетинати кордон. І страхування для перетину кордону, яке вам доклали до візи. До речі, страхування також вже тепер потрібне і для перетину кордону просто по паспорті. Раніше цього не було потрібно, тепер потрібно страхування і мати триста або більше злотих налічкою. Пишіть мені коментарі, в кого була подібна ситуація, кого повернули з кордону.